Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1262 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання перше – це розв'язати систему рівнянь, друге – скласти задачу, будь-яку задачу на таку умову. Ну добре, давайте швиденько розв'яжемо наші системи, я думаю, це буде нескладно. Так, у нас перша система x мінус y дорівнює 8 і x плюс y дорівнює 12. Все, способом додавання тут просто ідеально. Так, у нас мінус y плюс y, тому у нас буде 2х, так, перетворюється на 0, дорівнює 20. Отже, х дорівнює 10, так, тому що 20 поділити на 2 буде 10. І щоб знайти y, підставимо, наприклад, у першу, так, 10 мінус y дорівнює 8. Отже, мінус y буде дорівнювати 8 мінус 10. Так, ми вже в сьомому класі переносимо все з протилежними знаками. Мінус y дорівнює мінус 2, множимо на мінус одиницю, отже, y дорівнює 2. Розв'язком даної системи є х дорівнює 10, y дорівнює 2. Для прикладу, такою системою можна розв'язати таку задачу. Наприклад, дізнатися, наприклад, різниця двох чисел дорівнює 8, а їхня сума дорівнює 12. Дізнатися, чому дорівнює кожен з цих чисел. Або використати вік, так, що, наприклад, доньці і матері, так, їхня сума віку дорівнює, та ні, 12, я думаю, <laughs> разом не буде дорівнювати, так. Ну, про числа, я думаю, краще буде варіант. Якщо у нас різниця чисел і сума чисел, це взагалі буде підходити. Про вік мені, я думаю, тут у нас не підійде. Або, наприклад, першому брату сума років першого і другого брата дорівнює 12. Але ми знаємо, що старший брат <laughs> старший від меншого, так, на 8 років. Тому їхня різниця буде дорівнювати 8. Ну, це наприклад. Тому ваша фантазія, будь ласка. Так, друге. У нас 2х плюс y дорівнює 18 і 3х мінус y дорівнює 2. Система. Так, додаємо знову ж таки методом додавання.
Так. Значить, у нас буде 5х, другий доданок перетворюється на 0, дорівнює 20. Отже, х дорівнює 20 поділити на 5, тобто х дорівнює 4. Добре. Ну і y, щоб знайти, давайте вперше поставимо 2 помножити на 4 плюс y дорівнює 18. Отже, 8 плюс y дорівнює 18. Отже, y дорівнює їх невідомий доданок 18 мінус 8, або переносимо з протилежним знаком, y дорівнює 10. Отже, розв'язком даної системи х дорівнює 4, y дорівнює 10. Все просто. Так, система. Тут більш складніша задача. Ну, наприклад, овочі або фрукти. Так. Знайти, скільки коштує 1 кг яблук і 1 кг груш, якщо відомо, що купили 2 кг яблук, так і 1 кг груш, і віддали за це 18 гривень. Але ми знаємо, що яблуки, 3 кг яблука дорожчі, ніж 1 кг груш на 2 гривні. Це наприклад. Тому дякую вам за увагу. Це буде розв'язок даної вправи. Я вам чесно скажу, пробачте, фантазія у мене чомусь в цьому плані не працює, але, <clears throat> наприклад, я вам навела. Тому я думаю, що ви в мене дітки творчі і придумайте свою задачку обов'язково. Ну, і не забувайте ставити лайки. До нових зустрічей. Па-па!